Я вважаю, що актором в кіно працювати набагато складніше, ніж актором в театрі. Вітаю, шановні, Роман Лук'янов. Пояснюю, про що я. Я працював і в театрі, і в кіно, і я можу зробити цей вибір, скажімо так. Що я зрозумів, коли я працював в театрі? Я не бачу нічого складного в тому, що якщо ти належним чином займаєшся своєю професією, ти ходиш на всі репетиції, ти займаєшся аналітичною роботою, вивчаєш свого персонажа, текст, працюєш з режисером, ти сам по собі молодець, то я не бачу взагалі нічого складного, що якщо ти молодець, потім вийти на сцену і зробити те, що ти робив декілька десятків разів до того. Ну, для цього ж існують репетиції. І чим гарно, якщо ти в матеріалі, якщо в тебе розвинуто імпровізаційне самопочуття, все, ти вийшов, в тебе є з 19 години до 21 години час от зробити собі приємно, перетворитися в свого персонажа і прожити ці 2 години в реальному времені, часі тим персонажем. Так ось, в кіно, навіть якщо ти був повністю готовий, ти молодець, ти все з першого дубля робиш, що ускладнює цю професію? Навіть якщо ти зробив це з першого дубля, то є другий дубль. Навіть якщо в тебе вийшло все з першого дубля і не треба другий дубль, то є розкадровка. Як не крути, ти одне й те ж маєш зробити декілька разів, мінімум 3 рази. Це як загалом робиться загальний план, крупний план, там деталі, ну, розкадровка. І навіть якщо ти ідеально виступив, то ти повинен зробити це ідеально прямо зараз ще декілька разів. Фіксує, в якому положенні ти де дивився, якою рукою що ти брав. Дуже багато фіксацій ти повинен розуміти прямо тут і зараз на майданчику. І я можу сказати, не кожен театральний актор витягує роботу в кіно. Це точно. А от роботу в театрі, актор в кіно приходить і в театрі він, в принципі, працює однаково з усіма. Тому я можу сказати, мій вердикт: робота актором в кіно набагато складніше, ніж актором в театрі. Так що не переключайтесь, знімаємо кіно разом.